Цей ще порівняно молодий чоловік вже третій місяць лікується в Дубенському хоспісі. Розповідає, хвороба застала його зненацька.
Сидів по роботі. Я бачу, що не чувствую правої сторони. Я думав, що защемило ногу. Я не зрозумів, бо я це перший раз зустрівся з такою болезнью, я не знав, що таке інсульт.
Пан Сергій вже потроху одужує, чого не скажеш про інших 24 пацієнтів, адже більшість з них лежачі. Сюди вони потрапляють з усієї області. Допомогти їм гідно провести останні дні життя намагаються і медичний персонал хоспісу, і психологи.
Допомагаємо хворого вивести з того стану, чи це стрес, депресія в людини, підвести людину до останніх моментів її життя.
Є хворі, яких треба погодувати, яких є треба частіше підійти, передягнути, помити. Є такі хворі, які зовсім важко і самому перевернутися. І це потрібно навідуватися на протязі дня не кожну годину, а хоча б хоч що півгодини.
Доглядати за хворими допомагають студенти місцевого медичного коледжу. Тут вони проходять практику. Саме така співпраця медиків і освітян є прикладом для наслідування, кажуть гості з Лебедина, які завітали до хоспісу.
Як для себе, для Лебединського медичного училища і Центральної районної лікарні, я б хотіла взяти досвід роботи про те, як організовано відпрацювання навичок для студентів, як організовується догляд за пацієнтами.
Та коли з доглядом за хворими тут проблем не виникає, то забезпечення витратними матеріалами додає клопотів. Адже лише на одного хворого в місяць медзаклад витрачає понад 500 на памперси.
Хворі в нас в основному є лежачі, і для них потрібно дуже багато, великій кількості памперсів і пелюшок. Це затратно.
А ще тут понад усе потрібен вантажний ліфт, тому що винести лежачого хворого на подвір'я з другого поверху майже нереально, кажуть медики.
Якщо поступає хворий вагою 80 кг, 70 кг, це досить складно. Тим більше, якщо хворий там би ходячий був, ну ви бачили по палатах, в основному це важкі хворі, лежачі хворі, і от якраз транспортування хворих – це проблема номер один.
І коли з памперсами допомагає створений благодійний фонд «Віра Надія», куди спрямують кошти як родичі, так і просто небайдужі люди, то для встановлення ліфта потрібно майже 1 000 000 гривень. Однак у хоспісі сподіваються, що спільними зусиллями громади, священнослужителів та влади ліфт все ж таки з'явиться. Галина Баранчук, Дмитро Хитрий, інформаційна програма «День».